Усім привіт! Сьогодні 28 грудня 2025 року. Мене звуть Ігор, я з міста Харків. Довго думав і нарешті таки вирішив зняти відео про те, як я вкотре намагаюсь зайнятися бджільництвом. Чому вкотре? Тому що це буде в наступних відео, бо це довга історія, пов'язана з тим, яка в нас зараз ситуація в країні. Тож, сьогоднішнє відео у нас буде стосовно мого останнього придбання, яке я зробив, точніше придбав у дідуся. Це вулики. Зараз ви їх бачите, це 5 вуликів. Вони на даданівську рамку на 300. За скільки я їх придбав, я вам скажу у кінці відео. Тому можете заходити в коментарі, писати вашу думку, як ви вважаєте, за скільки я їх придбав, або за скільки б ви придбали ці вулики. Тож, 5 вуликів, як ви бачите, 3 з них двокорпусні з магазинами. В магазинах, у всіх магазинах є рамки. І два вулика однокорпусні. Оцей вулик перший це на 12 рамок, а останні, інші точніше, це на 10-рамочні. У всіх магазинах, як я вже сказав, є рамки. В вуликах є піддашники, в яких є потолочини з вентиляцією. Ну, наприклад, ось ми можемо подивитися. У нас рамки стоять у вуликах. Видно? Так. Так, вулики потребують ще доопрацювання, їх треба перефарбувати. Всередині треба їх почистити, зробити дезінфекцію. Що ще? Ну, ось, наприклад, в цьому вулику ви можете, зараз я відкрию, подивитися, вони туди зазирни, там вони сухі. Один вулик, в нього дах трішки вологий, можливо, десь протікає, можливо, ще щось, не знаю. Зараз цим не час займатися. Ось, наприклад, в цьому у нас ось потолочини з вентиляцією, там також є рамки.
Наразі в мене зимує дві сім'ї. Вони знаходяться не тут, вони знаходяться в мене на земельній ділянці під Харковом. Тож є дві сім'ї, це я взяв на розширення на весну. До бджіл я їздив на початку грудня. Вони зимують, кормів в них є, все добре. Наступний раз планую їхати в середині січня або наприкінці січня, знов подивитися, що там, як. Що ще можу сказати про вулики? Доволі в непоганому стані. Окрім цих вуликів, мені у подарунок дісталося пакет з книжками про бджільництво. Там ще був пакет десь на 15-20 коробочок для маток. І зараз я вам ще покажу, що там в нас, окрім коробочок, дісталося у подарунок. Це мій гараж. Ну, тож, костюм для бджоляра. Ось такий. Я думаю, вам буде видно. Також ось в такому непоганому стані димар, ножі для розпечатування меду. Ну, там сіта, це проволока для натягування. Це також я забув, як називається, також для розпечатування меду. І ось такі коробочки для маток. Я ж кажу, ще там, де книжки, там ще близько 15-20 таких коробочок. Ось таке недовге вийшло відео. Зараз ми знов підійдемо до вуликів. Таке недовге відео, ось такі вулики. Тож, кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Попереду ще буде багато цікавого. Будуть винаходи, буде розповідь про те, як я починав бджільництво, як я намагався викачати перший свій мед, звідки в мене взагалі взялись бджоли і таке інше. Тому всім дякую, всім до побачення, гарного дня.